Друзі, всім привіт! Мене звати Бобко Євген і ви на каналі BobCar. Сьогодні герой нашого випуску Renault Megane Універсал третього покоління. Справді народне авто. Декілька років назад я й сам задумувався про покупку такої машини, але обрав тоді Seat Altea ікс ел. Але менше з тим. Знаєте, в суспільстві думки з приводу Меганів розділяються на два табори. Перші чомусь жартують і висміюють цю автівку. Інша ж половина людей всіляко її хвалить, любить і не готова продати ні за які кошти. Тож давайте сьогодні разом з вами проїдемось, подивимось і розберемось, що вона таке насправді Renault Megane. І якщо в суспільстві деяка половина людей вважає, що ця машина смішна і недолуга, як так вийшло, що вона має спільний двигун з Nissan, Infiniti і навіть Mercedes? П'ять плюсів Renault Megane. І перш за все, це надійність. І починається вона з моторів. Бензинових двигунів було доволі багато, але ми сьогодні про них не будемо говорити. Сьогодні поговоримо про дизель. В нашому випадку тут встановлений к дев'ять ка один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. І, чесно кажучи, він не викликає ніяких надзвичайних емоцій, він не надпотужний. І питання, чому саме цей агрегат додає надійності і ціні цій автівці. А все дуже просто, бо встановлюється він на дуже велику кількість авто. Якщо казати про Renault, то це Дастери, Мегани, Кліо, Лагуни і, чесно кажучи, майже всі Renault, які можуть бути і були останні десять-п'ятнадцять років. Також воно встановлюється на Nissan і на Infiniti. Але той факт, що ці двигуни встановлюються на Mercedes-Benz А, Б і Г Л А класах, додає цьому двигуну ще більше надійності і цінності. Насправді, ці двигуни, вони доволі надійні і ходять дуже довго. Зустрічаються екземпляри з пробігом близько шістсот тисяч кілометрів без капітального ремонту. Але є невеличка проблемка, а саме міжсервісний інтервал, який встановлює завод-виробник для цих двигунів. Справа в тому, що він складає близько тридцяти тисяч кілометрів. І якщо ви купуєте автівку, наприклад, з Європи, як більшість людей в нас і робить, то і ця автівка буде з пробігом більше двохсот тисяч кілометрів, то є велика вірогідність того, що можуть виникнути якісь проблеми з турбіною або з паливною системою, якщо її не дуже добре обслуговували там за кордоном. Тому при виборі таких авто обов'язково детально і якісно перевіряйте її перед покупкою. Якщо ж ви знайшли автомобіль з меншим пробігом і привезли її в Україну, то вам залишається обслуговувати її кожні десять тисяч кілометрів, і тоді проблем вона вам не має доставити.
Другим плюсом є кузов. Справа в тому, що Renault справді на славу оцинковує свої автівки, і на ринку України важко знайти гнилий Megane навіть дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятих років. Зрозуміло, якщо авто було в Д Т П, то від корозії вже нікуди не дінешся. Але якщо говорити про цілі автівки з, там, з незначними ушкодженнями або там, подряпинами, то рижики не вилазять, як, наприклад, на тих самих японцях. Ба більше, цю автівку дуже часто ставлять в порівняння з славетною Октавією Універсал, а от вони якраз таки ржавіють. До речі, якщо хочете огляд Октавії в універсалі, напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково знімемо. Третім плюсом є підвіска. Ходова частина Мегану чудово зарекомендувала себе на наших дорогах. Вона проста і невибаглива. Немає ніяких хронічних болячок і дешева в обслуговуванні. Четвертий плюс – це, звичайно, розхід палива, бо воно фактично безкоштовне.
Безкоштовне — це гібридний Fusion на газу.
В незалежності від того, скільки ви всього возите у себе в багажнику, вмикаєте кондиціонер чи ні, їздите вісімдесят чи сто шістдесят кілометрів за годину, середній розхід палива на цьому авто п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів. А якщо ввімкнути режим діда, то по трасі можна вийти на позначку чотири і два літри на сто кілометрів. І ви знаєте, в наш час це для багатьох може стати таким жирним великим плюсом. П'ятий плюс – це те, що авто дві тисячі п'ятнадцятого року коштує вісім тисяч доларів. І, на мою думку, це найкраща пропозиція ціна-якість за такий рік і в такому бюджеті. Далі ми не можемо не розповісти про недоліки цього автомобіля. Але, тримаючи в голові її вартість, я би назвав їх скоріше не недоліками, і, а особливостями. Тому перша особливість – це шумоізоляція. Якщо простими словами, її тут просто-напросто немає. От взагалі немає. Ви чуєте тут абсолютно все. Від крапель дощу, які падають на дах, закінчуючи шумом мотора на будь-яких швидкостях. Після ста кілометрів за годину в машині вже чутно не шум, а гудіння. І спочатку я думав, що це гудіння від колес, але враховуючи, що тут встановлена зимова гума Michelin, то це, мабуть, все-таки особливість шумоізоляції. Тому я рекомендую, обираючи Megane, закладати в бюджет додатково триста-чотириста доларів на додаткову шумо- та віброізоляцію. І я впевнений, що саме вона докорінно змінить враження від їзди. До речі, друзі, лише півтора відсотка з вас, хто дивиться наші відео, підписані на наш канал. Для вас це декілька секунд, а для нас це дуже важливо. Тому прямо зараз витратьте, будь ласка, пару секунд, підпишіться на наш канал, а ми вам будемо дуже вдячні.
Що стосовно музики, то в нашій комплектації барабан її фактично немає. Звичайно, це питання частково вирішиться шумо- та віброізоляцією, але якщо ви меломан та справжній поціновувач акустики, то прийдеться прикласти руки. Що стосується коробок передач, то їх на один і п'ять дизель встановлювалось три типи. Перший тип – це роботизована коробка передач або автомат. Але вона, чесно кажучи, і сміх, і гріх, бо доволі ненадійна і дорога в обслуговуванні. Тому пропоную про неї сьогодні взагалі не згадувати. Якщо ж казати про механіку, то їх встановлювалось дві – п'яти- і шестиступенева. Наше авто обладнано шестиступеневою коробкою, і за триста тисяч кілометрів експлуатації до неї не виникло жодних запитань. Але ця коробка краще підходить для їзди по трасі, там взагалі немає ніяких запитань. Але коли ви їдете по місту, є вже деякі питання, бо перша, друга та третя передачі знаходяться дуже близько одна до одної. І якщо ви стоїте в довгій тягнучці, то вже через два квартали ліва нога починає німіти.
Is everybody in the world blind?
І це я вважаю таким невеличким, але недоліком все-таки.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Для міського режиму краще обирати п'ятиступеневу коробку. На такий великий об'єм салону кондиціонер, мені здається, недостатньої потужності. І в літню спеку незатоноване авто, як в нашому випадку, при температурі під сорок градусів просто не встигає охолоджуватись. Багато власників на форумах пишуть, що це питання не вирішується навіть щорічною заправкою кондиціонера. Тому, мабуть, залишається тільки затонувати машину і терпіти. Враховуючи, що підвіска цього авто надійна та недорога в обслуговуванні, якихось надзвичайних емоцій вона в мене не викликає. Але і поганого про неї я, в принципі, теж нічого сказати не можу. Але якщо казати про задній ряд пасажирів, то мені здається, що на довгому шляху буде трошки дискомфортно і жорсткувато. Та й взагалі мені здається, що про задній ряд тут не сильно подумали, бо немає підлокітника, немає ніяких розваг.
Звичайні весла замість електросклопідйомників, і таке враження, що на задньому ряді в мене їздить хіба що собака. Хотілося б якось більше якогось інтерактиву, можливо, якісь дефлектори для повітря чи щось таке. Цікавою особливістю багажника є озеро в місці під запаску. Вода потрапляє туди через ось цей задній стоп-сигнал і накопичується, і нікуди не дівається. Вирішується це питання просто повною перегерметизацією цієї частини. І якщо ми вже заговорили про багажник, то він в цьому авто дійсно гігантський. Його об'єм складає п'ятсот двадцять чотири літри в звичайному стані і тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять літрів з складеним заднім рядом сидінь. Звичайно, цифри не так сильно вражають, як те, скільки всього може сюди поміститись. До речі, власник цієї автівки після початку повномасштабного вторгнення і коли Київщина була окупована, перевіз в цьому багажнику декілька тонн гуманітарної допомоги. І оскільки це авто дизельне і доволі швидке, то машина класно справляється з вантажом як на трасі, так і по сільським дорогам. А за декілька років до початку повномасштабного вторгнення, подорожуючи Європою, це авто ск-, стало справжнім домом на колесах, бо, склавши задній ряд сидінь, ви отримуєте повноцінне двоспальне ліжко. Штатне світло на Мегані світиться, але нікуди не світить. Навіть враховуючи той фактор, що тут встановлена лінзована оптика. Але в даному випадку це питання легко вирішується за дві-три тисячі гривень заміною цих звичайних галогенок на лед-лампи. І, до речі, на відміну від мого Ford Fusion, бампер для цього знімати необхідності немає. Посилання на огляд Ford Fusion буде десь тут. Ще однією особливістю є ущільнювачі дверей. В сильні морози, м'яко кажучи, задуває, особливо в нижніх частинах дверей, і це відбувається по периметру всього кузова авто, а не тільки на задньому ряді. Не дивлячись на дуже якісну оцинковку кузова у Renault, лакофарбове покриття залишає бажати кращого. Справа в тому, що шар фарби доволі тонкий, і він схильний до того, щоб затиратися, але при цьому і не починає ржавіти або гнити. Місця, які більш за все до цього схильні, це передні крила і це задні арки біля порогів. Я думаю, кожен власник Мегану зможе зі мною погодитись. Але найбільше проблем починається в той момент, коли ці автівки потрапляють до горе-малярів. Бо перед тим, як пофарбувати, вони підготовлюють ті чи інші запчастини. Вони беруть наждачний папір і затирають метал. І от саме в цей момент стирається той самий оцинкований шар, який і захищає кузов від корозії. Але зразу проблем ви, як правило, не бачите. Вже через деякий час ці проблеми можуть вилізти. А оцинкований шар, на жаль, відновити майже неможливо.
Якщо казати... <laughs> Є? Да давай, чо ти?
Давай, все, есть, говори.
Якщо казати про зовнішній вигляд цього авто, то кожному своє. Мені особисто ця машина подобається зовнішньо, особливо передня її частина, бо в рестайлінгу в передньому бампері вже з'являються денні ходові вогні, і вона виглядає якось актуально. Що стосується ж задньої частини кузова, я не можу сказати, що я якось надзвичайно вражений, але і сказати, що вона якась негарна, я так само не можу. І взагалі, машина виглядає актуально навіть у дві тисячі двадцять третьому році, і особливо враховуючи її ціну. Нагадаю, ця автівка коштує на сьогоднішній день близько восьми тисяч доларів. До речі, про ціни і про комплектації. Комплектації у Меганів є безліч. Вони можуть бути з різними моторами, з різними коробками, різного зовнішнього вигляду і різного інтер'єру. Якщо говорити про наш варіант, то це один і п'ять дизель, передні склопідйомники і, в принципі, майже все, тому я б назвав її просто барабан. Але ви з легкістю можете зустріти такий самий Меган зовні, але всередині він вже буде з панорамою, з безключовим доступом, з класною музикою і взагалі з купою класних фішок і наворотів, які, в принципі, вам в звичайному житті можуть і не знадобитись. Якщо ж казати про ціни цих автівок, то на Авторія Мегани можна побачити от третього покоління саме від п'яти з половиною тисяч доларів. Це будуть, по-перше, машини в дуже тяжкому стані, з великим пробігом. Я би їх просто відніс би в категорію автохлам. А по-друге, це будуть кузови хетчбек, тому давайте поговоримо про універсали. Універсали починаються від шести тисяч доларів за дві тисячі дев'ятий рік і сягають позначки в тринадцять тисяч доларів за дві тисячі шістнадцятий рік. В цьому проміжку є велика кількість комплектацій, двигунів, кольорів, взагалі будь-чого, то, тому ви можете, в принципі, вибрати все на ваш смак. У нас машина доволі свіжа, але з доволі легкою комплектацією, тому ціна вісім тисяч доларів – це при-, приблизно її ринок на сьогоднішній день. Але якщо ви хочете виділитись на своєму Мегані, ви, звичайно, можете пошукати Renault Megane ер ес. Це спортивна версія автівки, в неї з заводу двісті шістдесят п'ять кінських сил, вона вже на вісімнадцяти дисках, має неймовірний зовнішній вигляд, ну, по міркам, мабуть, Renault. І взагалі вона дуже незвичайна в звичайних міських реаліях.
Але питання перше, чи знайдете ви її? А по-друге, це треба бути, мабуть, дуже сильним поціновувачем бренду Renault, щоб купити саме Renault Megane ер ес. Але, чесно кажучи, це вже зовсім інша історія, тому давайте повернемось до нашого народного варіанту. До речі, про кліренс. Він на цьому авто складає сто двадцять міліметрів. І цього, в принципі, достатньо, щоб і на бровку заїхати, і в ліс по гриби з'їздити. До речі, власник відмічає дуже гарну роботу антибуксувальної системи і систем стабілізації в цілому, бо зараз взимку це особливо важливо, щоб виїхати з тих самих кучугур снігу. Але якщо для вас висота і дорожній просвіт автомобіля стоять на першому місці, ви завжди маєте змогу поставити проставки. Там два-три сантиметри ви ще зможете додати. Але скажу зразу, машина, по-перше, втратить в керованості, по-друге, в стійкості на трасі. І про диски. З заводу сюди встановлюються шістнадцяті, сімнадцяті і вісімнадцяті диски. Як і в нашому випадку, більшість меганів, які ви зустрінете, їздять на шістнадцяти колесах. До речі, великий плюс Renault, що замість звичайних штамповок, які ми звикли бачити на автівках, вони зробили штамповку свого стилю і на неї свою фірмову пластикову накладку. І у багатьох людей навіть не виникне підозри, що перед нами штампований диск. А це насправді він і є, і звичайна пластикова накладка. І невеличка ремарка. Так, ви не очулись, є справді вісімнадцять диски, які встановлюються з заводу на звичайний Renault Megane Універсал. І ви знаєте, для мене дуже дивно, що хтось може їздити на універсалі з сороковим профілем гуми в Україні, по українським дорогам. Я думаю, що це вже занадто. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Renault Megane став дійсно народним авто, витіснивши по ціні навіть славетну Шкоду Октавію. Мені здається, що великий багажник, надійний двигун і недороге обслуговування – це саме те, за що Мегани люблять, купують і не готові продавати. Це авто може стати як першою машиною, так і машиною на кожен день у звичайного сім'янина. Звичайно, є і недоліки, але всі вони, або майже всі, можуть бути вирішені за адекватні кошти. І найголовніше питання – чи купив би я особисто собі цю автівку, якби в мене в кишені було вісім тисяч доларів зараз? Однозначно так, і саме з цим двигуном. Що стосовно Октавії, якщо ви хочете огляд Октавії в кузові універсал, напишіть нам про це в коментарях, і ми обов'язково його знімемо. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підпишіться на наш канал, поставте свою найкращу вподобайку. А ну а ми поїхали знімати далі ще більше цікавого контенту. Дякую ще раз за ваш перегляд. Слава Україні і до зустрічі!